двадцять восьмого серпня двадцять п'ятого року припиняє свою дію Господарський кодекс України. До яких наслідків це призведе для бізнесу та державних та комунальних підприємств? Зараз розберемося разом з вами. Після набрання чинності змін, які передбачені законом України номер сорок один дев'яносто шість, більшість звичних форм ведення бізнесу для нас буде недоступна. Кого ж стосуються відповідні зміни? Перше, це державних підприємств, як комерційних, так і некомерційних. Також казенних підприємств, комунальних підприємств, дочірніх, іноземного підприємства, приватні підприємства, об'єднання громадян, зокрема релігійних організацій, профспілок і підприємств споживчої кооперації. Зазначені організаційно-правові форми, відповідно, не зникнуть автоматично з набранням чинності відповідних змін. Буде три роки перехідного періоду, щоб зробити реорганізацію. Залишаться тільки ТОВ, тобто товариство обмеженої відповідальності, та акціонерні товариства. Чи треба щось робити, якщо ви є ФОПом, тобто фізичною особою підприємством, або, наприклад, ви є представником фермерського господарства, тому що у вас дуже багато було запитань нам в приватні повідомлення, пані в законі, про те, чи треба проводити реорганізацію, якщо ви ФОП, або фермерське господарство. Відповідаю, друзі, ці зміни закону України сорок один дев'яносто шість не стосуються ні ФОПів, тому що ФОПи регламентуються відповідно Цивільним кодексом України, а також було виключено на етапі узгодження змін мову про фермерські господарства, в тому числі індивідуальні фермерські господарства, тому проводити реорганізацію не потрібно. Що робити, якщо ви зареєстровані, наприклад, як приватне підприємство? У вас буде три роки для реорганізації, тобто от в один варіант це ліквідуватися і заново зареєструватися як ТОВ, або ви можете зробити реорганізацію на ваш вибір, але це треба зробити протягом трьох років. Тобто автоматично ваш бізнес не припинить своє існування з початком діючих змін, тобто від двадцять восьмого нуль восьмого двадцять п'ятого року. Тому що після закінчення перехідного цього періоду в три роки залишаться організаційно-правові форми тільки акціонерні товариства або ТОВки. Три роки перехідного періоду – це більш-менш нормальний період, але, будь ласка, друзі, не затягуйте. Якщо вам було корисно відео, друзі, будь ласка, ставте лайк та репост та діліться вашими думками, наскільки зараз актуальні такі зміни.